Squad отримав найбільше оновлення за останні роки: перехід на Unreal Engine версії 5.5, повний ремейк культової мапи, нові фракції, зброя, танки, оновлений геймплей і навіть система заохочень для гравців. Це не просто патч, це фундамент для наступного десятиліття гри. Поїхали розбиратись.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't.
Головна новина. Squad офіційно перейшов на Unreal Engine 5.5. Це суттєвий крок у майбутнє. Завдяки вбудованим технологіям, такі як Nanite, Chaos Physics і новій системі MetaSound, гра отримує якісно новий фундамент. Що це означає для гравців? Більш стабільна продуктивність і плавний фреймрейт завдяки генерації кадрів та апскейлінгу. Звичайно, якщо ваша система їх підтримує. Краща візуалка від деталей карти до освітлення, реалістичніша фізика транспорту і, головне, можливості для ще більшого контенту в майбутньому. Unreal Engine 5 дозволив виправити старі проблеми Unreal Engine 4. Тепер студія зможе швидше створювати нові мапи і робити їх ще більш деталізованими. Це справжня технологічна база для наступних років розвитку Squad. Першим випробуванням нового рушія стала мапа Аль-Басра. Вона повністю перебудована з нуля в Unreal Engine 5 і виглядає як переосмислення класики. Що нас очікує? Розширена територія, щільніший міський бій, новий вигляд аеропорту і ключових локацій. Аль-Басра одразу отримала купу геймплейних режимів від Advanced and Secure до Random Advanced and Secure. Invasion, Siege та Skirmish – всі ці режими присутні. Я сподіваюся, для справжніх фанатів вони вже змогли протестити нову мапу на public testing у, коли проходили тестування цієї мапи на новому рушію. Але це ще не все. Всі мапи гри пройшли через Lighting Overhaul. Тепер вони використовують нову систему глобального освітлення, яка робить картинку більш цілісною і реалістичною. Це закладає основу для майбутніх погодних ефектів і ще більшого занурення. Так, на старих мапах продуктивність поки може просідати, але розробники працюють над оптимізацією, як і завжди. Головна мета – поєднати красиву картинку і плавний геймплей, навіть на слабших ПК. Нова система Commendation System. Тепер у Squad з'явилася система заохочень. Після кожного матчу ви можете видати рекомендацію тим, хто реально допоміг команді: класному командиру, лікарю, транспортеру, логісту чи навіть новачку, який старався. Як це працює? За матч ви отримуєте максимум два токени: один через 10 хвилин гри, другий через 25. В кінці раунду їх можна віддати різним гравцям. Є кілька категорій: рольові, такі як медик, саппорт і скаут, і спеціальні: leadership, teamwork і teacher. Комендації накопичуються і дають видимі ранги. У профілі можна показати, чим ви пишаєтесь найбільше.
Ця система ще більше мотивує на спілкування, допомогу новачкам і позитивну поведінку. Тепер у вас є спосіб показати, що ось ця людина реально класний teammate. Не обійдемо оновлення фракцій. Контент для фанатів фракцій просто вибуховий. Irregular Militia, повністю перероблені ролі та зброя. Доданий новий танк T72A, серйозний апгрейд в порівнянні зі старим Т-62. З'явилась Marksman з всс вінторіз. Новий Recon дрон для скаута, тепер можна вести справжню розвідку з повітря. Middle East Alliance тепер перетворилась в Ground Force of Iran. Нові ролі, техніка і навіть UH-1H гелікоптер замість Мі-17. Canadian Resistance Forces. На мій погляд, найменш необхідна фракція, але все одно ж абсолютно нова фракція. Це партизани на північноамериканських картах Goose Bay та Манікуган. І вони будуть зустрічатись тільки на цих картах. Ну, на ванілі мається на увазі. У них змішане озброєння від СКС і М1 Карабін до старих Lee Enfield. Є навіть унікальні IED або СВП. Pathfinder Role. У британців, канадців та американців з'явились Pathfinder. Це такі рейдери для ближнього бою. Вони мають більше гранат, автоматичну зброю та роль в стилі спецпідрозділів. Ну і додатково у ВДВ тепер доступні АСВАЛ та ВСС. Турецькі та китайські війська отримали більш варіантів гранатометників та кулеметників. А у США та USMC нові конфігурації з М27 і навіть модернізовані версії LAV-25. Окремо варто зазначити про стрілянину та транспорт. Що стосується ганплею, віддача стала менш рандомною і менш агресивною. Приціли тепер не так з'їжджають при чергах. Система Suppression стала більш логічною, пістолети і SMG майже не пригнічують, а ось кулемети тепер серйозно давлять вогнем. Покращені характеристики ОС ВАЛ, ВСС, СКС, ЕФ-88 та М240. Що стосується техніки, то завдяки Chaos Physics транспорт отримав нову поведінку. Танки і БМП рухаються ближче до реальних характеристик, різна швидкість, прискорення, реалістичніші передачі. Гусенична техніка тепер краще бере перешкоди, а колісна швидка на дорогах, але повільніша на офроуді. Тобто керувати стало не тільки цікавіше, а й ближче до симулятора. Ну і трохи косметики. Два нових пакета скінів: Insurgent Pack для Middle East Insurgent, нові варіації АК, СКС та Мосіна. Second Tour Pack для американців та USMC – це польові моди зі скотчем і кастомізацією на М4, М16, М27, М110 та пістолетах. Все це можна поставити в меню кастомізації. Оновлення 9.0 – це величезний крок для Squad. Unreal Engine версії 5.5, нові карти, фракції зброя, техніка та зовсім інший рівень ігроладу. Це апдейт, який готує гру до наступного десятиліття. А тепер питання до вас: що вас найбільше вразило? Новий рушій, ремейк Альбастра чи нові фракції? Пишіть в коментарях і побачимось у бою.